Добрий день, мене звати Інна. Сьогодні двадцять третє липня дві тисячі двадцять третього року і сьогодні будемо обрізати лавандин, лаванду, лілії, троянди. В общем, взагалі будемо наводити лад в квітнику. Відразу хочу показати, як я невдало посадила лавандин біля барбарису Orange Rocket. Подивіться, висаджувала лавандин зовсім маленькими кущиками, і мені здавалося, що до барбарису дуже велика відстань. Бачите? Але я не знала, що у лавандина настільки довгі квітконоси. Подивіться, який невисокий кущик і наскільки високі у нього квітконоси. І всі квітконоси відхилилися від барбарису. Подивіться, він весь лежить. Він весь лежить. Ну і відразу давайте подивимося різницю між квітами лавандину і, барба... і лаванди. Можливо, хтось не знає. Подивіться. Ось квітконоси лавандину. Вони як колосок, такі, бачите, набиті, а лавандочка більш розріджена. Ось. Ось лавандин, а ось лавандочка. І у лавандина, мені здається, такий більш різкіший запах. Лавандин обрізається так само, як і лаванда, трішки захвачуючи стебельце. Ось, вони дуже сильно довгі, ну просто подивіться, які колосья. І, до речі, мені прийшло, е, прийшов коментар про мої русизми у відео. Написали, що моє відео дуже переповнене русизмами і мені потрібно виправлятися. Так, я, е, я це знаю. І саме через мої русизми у моїй українській мові я почала е, спочатку вести свій блог російською мовою. Дуже не люблю такі коментарі. Тому, кому не подобаються мої русизми, від яких я все ж таки намагаюся ізбавитися, да, прошу краще не дивитися мої відео і не писати такі дурні коментарі. Ось, обрізаємо гарненько лавандин. Дивіться, який відразу букетик з такого малесенького кущика, такий чарівний букет. Так, ось ми обрізали всі квітконоси і робимо кущик оцей більш таким, знаєте, кругленьким, красивеньким. Ось відквітували вже також мої лілії. Це пахуча трубчаста лілія. Ось залишився, залишилася одна квіточка, але все ж таки я буду вже їх обрізати. Е, як правило, лілії потрібно обрізати ось так, від квітконоса останнього сантиметрів на десять вниз. Але я все ж таки обрізаю трішки нижче, ну, щоб не стирчала ось ця некрасота. А це стебло буде ще кормити нашу луковицю, яка знаходиться в землі. І ось це також відріжу. І поряд з моїми ліліями знаходиться, подивіться, ось це лапчаточка або перстач. Лапчатку або перстач обрізають або пізньої осені, або ранньої весни, тому що квітує вона на пагонах цього року. Бачите? І квітує вона все літо, з початку червня, і буде квітувати до морозів.
В цьому році вперше у мене заквітувала ромашка. І ви знаєте, вона придає саду якусь легкість, романтичність. Мені дуже вона сподобалась. Протягом її квітування я обрізала ось так от від квітлі вже пагінці, щоб кущик виглядав більш красиво. Але зараз уже пора ромашечку повністю обстригти. Ось тут, друзі, внизу вже почали рости нові пагони. Тому старі пагони, які відквітували, ми просто ось так от обрізаємо. Обрізаємо. Ось дивіться, що у нас залишилося після обрізки. І дивіться, і трішки пізніше, десь в вересні місяці або в кінці августа, якщо серпня, якщо не буде сильної спеки, цей кущ можна весь викопати і розділити буквально на ось такі ось частини. Буквально з ось такої частини, посадженої в минулому році, в кінці серпня місяця, у мене виріс ось такий кущ, який ви бачили. Бачите, скільки я всього обрізала. Тому ромашка дуже швидко наростає і всім раджу цю рослину мати у себе в саду. Також, друзі, у мене є трояндочки, подивіться, вони також відквітли. Це вже друге їх квітування. І троянди також потребують обрізки. Зазвичай я обрізаю трояндочку до першого або другого п'ятилисника. Бачите, ось кість квіток була, ось п'ятилисник. До нього я ось так і обріжу. Так само і тут. Ось п'ятилисник обрізаю. Так, бачите, вже потрібно робити обробки, хвороба. На моїх трояндах хвороба. І, чесно кажучи, ці троянди всі свої я купувала за двісті гривень, десять штук, здається, не пам'ятаю. Але якби мені зараз, то я би так не робила. Краще я би купила один сорт троянди, але саме той, який би я обрала. Тому що, ну, все на своєму опиті, ви розумієте, раніше я не розуміла цього. Але є троянди більш стійкі до хвороб, до тої самої п'ятнистості, а є троянди, які поражаються нею буквально от відразу, як тільки почало листя рости. І дуже важко з цією п'ятнистістю боротися, потрібно безконечно бризкати, бризкати і бризкати. І також, що немаловажно в троянд, це як довго тримається квіточка на кущику. Розумієте, є така троянда, я її вже у себе видалила, яка зранку розпустилася, а на другий день уже вона осипалася. Це також не, не є дуже хорошо. Тому, обираючи свої троянди, будьте е, розсудливі і уважні. Обирайте сорти троянд, ті, які Ну, ось у мене ще є, друзі, бордюрні іриси, невисокі, невисокі це бордюрні, і також потрібно навести лад. Все оце сухе, все оце сухе також потрібно позабирати, гарненько його повичищати. І можна ось ці, ось, бачите, вієрок ось цей, да, обрізати ось так. Ось так. Ой. І він буде більш привабливо. Зараз я зачищу весь свій кущик і покажу вам, що з цього вийде. Завершила я чищення цього кущика. Подивіться, який він став провітрюваємий, да? Нічого йому не заважає, нічого не замокне, все з ним буде добре. Гейхери, друзі, ось так квітують, випускають такі високі квітконоси і такими маленькими колокольчиками вони квітують. Також після квітування потрібно їх обрізати. Просто беремо і відрізаємо ось квітконос як можна нижче. І все. Дехто не любить квітування гейхер і обрізає їх в самому початку, але я великим кущам гейхерам даю трішки поквітнути, тому що не завжди встигаю їх обрізати вчасно. А молоденькі гейхерки, якщо є можливість, квітконоси обрізаю, щоб нарощувався швидше кущик і рослинка не витрачала свої, свої життєві сили на квітування. У мене ще є хости, серед яких теж потрібно навести лад. Бачите, вони вже відквітували всі і виглядає це трішки некрасиво. Тому кожен квітконос потрібно обрізати. Обрізати, і тоді хосточка буде виглядати набагато красивішою. В общем, друзі, за всім потрібен уход. І у мене е, мінімум три дні піде на те, щоб все це привести до ладу. Е, Всім до побачення і бажаю якнайшвидшої перемоги нам.